В нього на броніку патчі з кобзарем у мілітарному стилі, та й сам він тезка пророка, тож і псевдо обрав відповідне.
Звати мене Тарас, і, відповідно, без великої фантазії, позивний Шевченко.
Колись 39-річний тернополянин оздоблював будинки, але торік мобілізували. Уперше понюхати пороху довелося на Донбасі.
Бахмут, Іванівське, Часів Яр, то все, ну, для нас, можна сказати, рідні краї, там провели дуже багато часу.
От на нуліка зараз погода. Тілюся. Привіт.
Це відео з Донеччини побратима Тараса по 57-му стрілецькому батальйону, вояка на псевдоробота. На холодні окопи та запеклі бої буковинець, не замислюючись, проміняв пристойну роботу за кордоном.
Я взагалі далекобійником працював, їздив по всій Європі і на момент, коли почалося повномасштабне вторгнення, знаходився за кордоном. Ну, довго не міг, 3 дня не вистачило цього подивитися і сказав, що все. Ну, ми найняли буса, виїхали звідти, щоб добратися, бо тут проблема було добратися сюди на Україну. Всі тільки звідси їхали, туди мало хто їхав. 30 березня, 0, Бахмут. Гріємося трошки.
Слава Україні!
Героям слава. І ми трошки гріємося.
Не шкодуєте?
В жодному разі.
Найскладніше на війні – це втрачати своїх побратимів. Все решта там комфорт, удобства, ще щось, не знаю, винагорода, це все вторичне.
Нині вони боронять запорізький напрямок. Кажуть, росіяни наче навіжені намагаються захопити Роботине, а точніше те, що від нього лишилось, та марно.
Вони там якісь більше нарвані, бачили оці ролики, де вони там залітають на мотоциклах. Я не знаю, що там має бути в голові. Так вони лізуть, лізуть, їх закидають двойками, тройками, ховаються, можуть там сидіти по 2 тижні без нічого.
Фронтовики кажуть, багато хто з цивільних наче вже й забув про війну. Збори на допомогу армії закриваються не так активно, як раніше.
На полі бою це зразу видно. Тобто десь не зібрали на якийсь дрон чи не надали. Все, його немає, він не прийшов, група заходила, попала.
І, звісно, неабиякий подразник для оборонців – ганебний тренд ухилянт.
Не варто насміхатися з цього, робити з цього мем і тішитися, що мені вдалося ухилитися, перетворювати тим часом діючих військовослужбовців в таких людей, які там не змогли, не сховалися.
Це відео 40-річний буковинець Робота зафільмував в одному з прифронтових розтрощених сіл на Запоріжжі. На згадку, що несе із собою так званий «руський мір».
Це для тих, хто думає, що прийдуть освободителі. І що буває, коли вони приходять. Не хочеться, щоб наш тил весь повністю відчув весь цей жах. Дуже не хочеться, того ми тут.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.